Чотирьохкімнатна квартира ЖК Палермо.
Площа квартири 95 метрів квадратних. Спланована як кухня-вітальня і три окремі спальні. Дві дитячих кімнати і доросла простора спальня. Укомплектована квартира меблями та технікою, тепла підлога, пральна машина, смарт ТВ, опалення автономне газове. Багато місця для зберігання речей. Два санвузли. І такий затишний двір, де діти можуть гуляти й самі. Всі подробиці в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля.